Те, що українське командування перейшло до оборони, не є свідченням слабкості українських військ. Ну, звичайно, що для влади нинішньої Зеленського те, що ті фортифікації, які побудував Порошенко, вони є суттєвим подразником. Досить добре укріплені райони були здані противнику свого часу в 2020 році. З Чорного моря і навіть з Азова забраний повністю корабельний склад Чорноморського флоту. Що Росія, по суті, оцю всю зухвалу свою політику на монополізацію Азова і Чорного моря програла. В цих експертних слуханнях мова йшла про необхідність в рамках обмеження доходів Росії блокувати торгівельне судноплавство Росії в Чорному і Балтійському морях. Христос народився, славімо Його. Слава Богу, що ми тепер святкуємо Різдво зі всім цивілізованим світом. І це хороший привід, аби почати аналізувати події на фронтах під завершення року. Тому що дуже багато нервозності приносять деякі українські джерела. Об'єктивно на фронті дуже тяжко зараз. І те, що українське командування перейшло до оборони, не є свідченням слабкості українських військ, хоча недостатньо, звичайно, боєприпасів. Але коли ми фізично подивимося на поле бою, то за таких погодних умов немає ніякого сенсу вести наступальні дії. Вони не будуть дуже ефективними. Нагадаю, що саме минулого року фаза війни, оця зимова, вона також позначилась для українських військ оборонною доктриною. Українські війська пішли в оборону, і ця оборона була дуже ефективна, тому що тоді велися наступальні дії противника довкола Бахмута, І, як ми знаємо, рівень втрат просто зашкалив. Тобто він був шокуючий, особливо для військових з цивілізованих країн. Уявити втрати під одним Бахмутом тільки із групи Вагнера більше 20 тисяч, не кажучи вже про інші війська, інші частини, це для американської уяви військової, це просто катастрофа. Тому, як ми бачимо, українські війська в зимовій фазі йдуть в оборону, а коли з'являється твердий ґрунт і можливість вести добру розвідку, тоді можна вести і контрнаступальні дії. Поки що про наступальні мова не ведеться, бо ми просто спостерігали, як спочатку українська пропаганда перегріла очікування оповідками про те, що ми зараз будемо мити ноги в Криму. Ну, в цьому була своя логіка, тому що вона спровокувала російські війська на, я б сказав, неспівмірні витрати по формуванні оборонних валів. Те, як Росія потратилась в формуванні оцього так званої лінії Суровікіна, наштовхнуло мене на одну думку. Справа в тому, що от українська ментальність, вона завжди будується на тому, що хтось вміє робити щось краще, ніж ми. Чекайте. А озирніться на Мар'їнку, озирніться на Авдіївку, озирніться на той самий Бахмут, і ви кажете, лінія Суровікіна. Так Авдіївка не взята із 14, ну, з 15-го року, по суті. Це значить, що рівень фортифікації цих міст і Мар'їнки, яку просто довелося агресору стерти з лиця землі, насправді рівень фортифікації української досить пристойний. Просто багатьох дещо здивувала і збісила навіть почасти ідея саме зараз взимку будувати фортифікацію вздовж всієї лінії фронту і навіть на кордоні з Росією. Ну, це дійсно трохи дивакувато виглядає, тому що взимку при морозі трохи важко вдовбати, так би мовити, ґрунт. Хоча техніка може вдовбати, але чи вистачає в нас інженерної техніки для того, щоб будувати справжні фортифікаційні споруди?
Так от, власне, спочатку треба вміти оцінювати свої здобутки. Ну, звичайно, що для влади нинішньої Зеленського те, що ті фортифікації, які побудував Порошенко, вони є суттєвим подразником, тому що, по суті, досить добре укріплені райони були здані противнику свого часу в 2020 році. Ну, але Бог з ним. Насправді ситуація дійсно на ґрунті, так би мовити, дуже тяжка, але разом з тим, очевидно, зараз на тлі цієї оборони української формується нова тактика, новий, я б сказав, технологічний підхід і, очевидно, накопичуються нові озброєння. Тож саме час на тлі, так би мовити, оцього певного ступору на ґрунтах озирнутися в море, бо в небі в ряди годи Україна отримує дуже милі плюшки, тобто такі, я б сказав, випадки морального заохочення. 3 Су-34 збитих днями десь в районі Чонгару, що стало шоком для росіян. Це дуже хороший сигнал для російських пілотів. Якщо порахувати, що такий літак коштує від 30 до десь 37 до 50 мільйонів доларів, а ще врахувати, підготовка одного пілота на такий літак коштує мільйонів 5, от порахуйте, яким одним махом сімох, ну, шістьох побивахом, по-моєму, двоє пілотів російських вижило, четверо загинуло. І це добрий шок і добрий такий сюрприз із небес для того, щоб переключити увагу на море. Бо Зеленський якраз морем і козиряв на кількох перемовинах закордонних. Так от, з'явилася найсвіжіша інформація про те, що з Чорного моря і навіть з Азова забраний повністю корабельний склад Чорноморського флоту на сьогоднішній день. Він просто забраний, його відвели десь туди в район Ростова, на Дон. І, судячи з усього, допекли в Чорному морі українські дрони цьому флотові. Тому що буквально минулого тижня з'явилася така дещо оптимістична інформація про те, що, ну, з боку росіян, для росіян оптимістична, про те, що з'явилися нові ідеї, як патрулювати Чорне море від українських дронів. І в цьому переліку називалися гелікоптери, на що українські Медійники зразу віджартувалися, що треба see baby, морський малюк, озброювати ще й зенітно-ракетним комплексом. Тобто, ну, якимсь ПЗРК «Стріла» встановлювати на нього. Це було б дуже дотепно, до речі, тому що гелікоптерами, звичайно, росіяни патрулювали море і літаками, але раптом росіяни гордо заявили, що тепер вони будуть використовувати гідроплани Б-12. Розкажу вам, що це за гідроплан. Його розробили як розвиток попередника Б-6, і він літає з 60-го року. Уявляєте, 63 роки літаку. Ну, в Росії є ще, наприклад, і бомбардувальники стратегічні, яким теж років вже під 70. Ну, така, чесно кажучи, пародія. Але що Б розроблений як бомбардувальник морський, ну, точніше, морський патрульний літак, який може бути протичовновим. Тобто він може бомбити підводні човни, виявляючи їх в акваторії морській. Але прикол в тому, що цього літака, ну, і гелікоптери дуже видно. Тому можна сказати, що якщо в Україні є засоби для спостереження акваторії і повітряного простору над транзитними шляхами руху морських безпілотників, то турбуватися тут особливо не треба, тому що в нічний час вони будуть виходити в район атаки, можливо, залягати, засинати, не подавати жодних сигналів, а потім активуватися в надії. Але тут ще простіше, що в нічний час вони можуть спокійно виходити також на шляхи слідування того чи іншого морського судна військового, російського, і фактично підловлювати його. Але з'явилася в розвиток ідеї see baby нова інформація про те, що на озброєнні в Служби безпеки з'явився, ну, цього разу вже, скажімо, культ особи генерала Малюка перекреслили. Хіба що в СБУ є генерал Мамай, тому що новий безпілотник називається Мамай, і він розганяється до 110 кілометрів швидкості. Тобто це найшвидший безпілотник, який є на озброєнні будь-кого в акваторії Чорного моря. Теж цікавезна штука.
Я думаю, що рано чи пізно ще й може з'явитися взагалі така ідея, як побудови такої підводної матки для виведення безпілотників в район атаки, випускання їх, і такий підводний човен може повертатися, залишаючи виставленими для атаки ці безпілотники. Тобто для нас, ну, я гіпотетичні сценарії чи тактичні ідеї застосування безпілотників просто проговорюю як художній вимисел, але для нас важливо інше, що Росія, по суті, оцю всю зухвалу свою політику на монополізацію Азова і Чорного моря програла. На сьогоднішній день виведення військових кораблів з акваторії Чорного моря і Азова Росія визнала свою поразку. Якось ми за тяжкими боями на суші, на суходолі і за втратами наших бійців, справді інколи за трагедіями, особливо коли зачіпають близьких або родини, ми не помічаємо того, що дійсно напрацьовані деякі ідеї і напрацьовані хороші результати по суті, забезпечення вільного судноплавства в Чорному морі. А тепер згадаємо милий сюрприз, який на нас очікує зі з'явою на озброєнні України 18 літаків F-16 перших. Якщо вся лінійка боєприпасів, як про це говорилося на Рамштайні, на багатьох міжнародних форумах, буде забезпечена для України разом з цими бортами, платформами, точніше, отак от правильно, то фактично безпека судноплавства в західній частині Чорного моря буде гарантована, але ще й буде змога перекрити судноплавство в інтересах російської оборонки, та й взагалі створити обставини такі, що нічого після всіх агресивних дій, які вчинила Росія на Чорному морі, нічого їй надавати доступ до портів. Тобто є сенс блокувати чорноморські порти Російського Кавказу Раз вони нахамили, наробили шкоди, то хай сидять заперті. Таку ідею, до речі, неодноразово обговорювали експерти європейські, і на цих експертних слуханнях мова йшла про необхідність в рамках обмеження доходів Росії блокувати торгівельне судноплавство Росії в Чорному і Балтійському морях. Тобто, раз Росія в символічному сенсі розвернулася на схід, будь ласка, там є порт Владивосток, порт Находка. А тут Європа, тут живуть за правилами. Тут дотримуються всяких кодексів. Отаке от. Тобто, Різдво свято хороше. Воно з одного боку зараз, скажімо так, дещо пригнічене інформацією із тяжких боїв на Східному фронті, але разом з тим є й привід для оптимізму, бо усунення Росії із торгівельних шляхів сполучення морських в Чорному і Балтійському морі позбавить Росію зайвих коштів на ведення агресивної війни проти України. Віримо в нашу перемогу на тлі Різдва Христового. Хай відродиться наша віра в нашу перемогу.